Друзі, вітаємо вас на Баблюсі. Сьогодні місія Луна сорок чотири, в якій б'ються за дослідницьку базу передові загони некронів. От вони тут виставилися. І захисники Вищого Блага Імперія Тау. Теж вже виставилися. Сьогоднішні розписки мають умову, що всі юніти мають бути Keyword Infantry. Піхотні баталії у нас. Так, перший хід випав некронам. Вони передислокувалися з цього холма ближче до своєї точки.
Ну да, згідно другорядної місії.
Просунулись тут вперед, да, і
Педро Паскаль.
Педро Паскаль йде вперед, веде наступ. Перший хід Тау закінчився, вони підтяглись трошки вперед. Тут підтяглись на точку скаути і стелси. Але поки що не висовуємося, чекаємо наступу некронів. Закінчився другий хід некронів. Вони вийшли і розстріляли пасфайндерів на цьому фланзі. І ці некрони пробігли на точку і трошки постріляли в стелсют, зняли одну раночку.
Да. Да, це типа стара гвардія, а це молода гвардія.
Ага.
Ну, типа примаріси некронські.
Шикарно.
<laughs>
Закінчився другий хід Тау. Вони передислокувалися на цей фланг, намагались щось тут стріляти, вбили двох іморталів, ну але це замало явно. І лорд з двадцяткою воріорів ввімкнув вуаль і телепортнувся кудись в кінці ходу. Закінчився третій хід некронів. Вони прилетіли в тил Тау, вбили половину юніта тут, декілька хлопців тут, і безсмертні вбили двох стелсютів і трошки воїнів звідси. Тау переміщується на цей фланг, хочуть відбити цю точку. Закінчився третій хід Тау. Ми, значить, Тау сконцентрували вогонь на іморталах, знищили їх на цій точці, трошки порозстрілювали некронів, воріорів тут. Стріляли по Hexmark Destroyer, але одну ранку йому не добили. Кінець п'ятого ходу некронів. Вони віджали базу Тау, зробили другорядну місію чотири поінти. Тут відбили Hexmark Destroyer, знищив стелсюта. І тут все ще імортали утримують базу. Кінець п'ятого ходу Тау, кінець гри. Тау на кінець змогли поскорити, таки відбити свою базу. Фінальний результат у нас двадцять чотири тридцять шість на користь імперії Тау.